І знову сумна звістка сколихнула подільську громаду. 8 квітня на 36-му році життя героїчно загинув наш земляк Холодов Віталій Євгенович. Він до останнього подиху захищав рідну землю, мужньо боровся з окупантами, наближаючи нашу перемогу. Попрощатися та провести в останню путь героя прийшли рідні, друзі, побратими, а також представники міської влади.
Дуже важко говорити, тому що сьогодні Подільщина знову в жалобі. Ми черговий раз прощалися з героєм, нашим земляком, який загинув заради нашого майбутнього. Міська влада висловлює слова щирих співчуттів родині загиблого. І нехай ангели-охоронці, нехай Бог охороняє і береже наші Збройні Сили України. Царство Небесне нашим героям, вічна їм пам'ять.
Не вистачає слів, щоб передати смуток та біль, який чорним крилом торкнувся не лише сім'ї, а й всієї Подільщини. Немає прощення російським агресорам за горе, яке вони принесли на нашу українську землю.
Він віддав саме найкраще, що в нього було, саме найцінніше заради нас з вами, заради своєї родини, заради матері, заради того, щоб ми зараз з вами тут стояли і над нами не літали ракети, нас не бомбили і не прийшов ворог сюди. Заради того, щоб над нами зараз так гарно співали пташки, заради того, щоб було так ясно і світло над нашими головами з вами. Вічна пам'ять герою.
Рідна, ти мене не жди, мені в дождів ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Герої не вмирають, вони поповнюють лави небесного війська і вічно живуть в серцях тих, хто їх пам'ятає. Світлий добрий спомин про мужнього воїна Віталія Холодова назавжди залишиться в наших серцях. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Сумуємо разом із вами та підтримуємо в годину скорботи. Вічна пам'ять та слава герою!